Так, ну що, всім добрий день. Я це там закидала пару відео, скільки там, десь місяць, напевно, назад. І побачила, дивилася, значить, чи є якийсь там перегляд, мені було цікаво. Ну, цікаво мені щось знімати, не знаю, подивимося, що з цього вийде. Коротше, я дивилась, там було щось 3 перегляди за 2 чи 3 дні, і думаю, та, ну його. А потім я заходжу через місяць, дивлюсь, там 100 переглядів. Думаю, може, я не знаю якихось алгоритмів, як воно там кидає в рекомендації чи як. Коротше, будемо пробувати ще. Так. Зараз будемо робити запіканку. Зараз, секундочку. Так от, запіканочка. Я вже сюди. У мене був творог. Ну, творог — це типу наш цей сир. В бабусі чи в когось там купила. Ну, коротше, на ринку, домашній типу купила. У мене був заморожений, я розморозила за ніч. Оце окрема тема про те, як жінка може бути нетривожною і спокійною, якщо вона має з вечора подумати про ті продукти, з яких вона буде готувати завтра. Це взагалі окрема тема. Значить, слава Богу, я подумала, розморозила цей сир. Значить, добавила сюди просто на око. Скільки в мене там було того сиру, не знаю, може десь там пів кілограма, може менше. Потерла сюди, в мене був ще гарбуз і ізюм. Далі, сюди ми ще маємо додати яйця, муку і, може, трошки сметани. Думаю, 2 яйця ми зараз додамо. Я візьму з холодильника 2 яйця. Сметану теж у мене домашню я беру. Так. Сметану. А може, знаєте, ми без сметани обійдемось, там її мало. Може, я її кудись краще пристрою в інше місце. Так, 2 яйця. До речі. Значить, розкажу я вам про свою, як я яйця купляю і взагалі. Взагалі я помішана на домашніх, типу екологічно чистих, там тра-та-та-та-та продуктах. Мені здається, що Воно щось якби <laughs> ну, додає нам здоров'я. Тобто те, що ми їмо, воно нам, якщо ми їмо щось його, скажімо так, ну, по якості краще, то воно додає. Хоча, не знаю, інколи мені здається, що якщо ти з'їв, наприклад, там домашнє яйце, але в тебе купа стресу, то тобі яйце не допоможе. Не знаю, поділіться досвідом, <laughs> хто що може сказати. Так, то раніше ми купляли, ну як раніше, от поки в нас були там більше вивозили люди з продуктів з села на ринок, я їздила, дзвонила, там в мене вже були свої бабусі, дідусі, які привозили яйця. Я дзвонила, потім почались великі морози, там той дідусь не приїде, там не несуться вже так, як би хотілося. Бо я так от я брала там 3 десятка за раз. От, і тоді була вартість 120 гривень за десяток. Мені, принаймні, так продавали. Може, просто що я якось брала 3 десятка за раз, то, може, ну, трішки дешевше. Можливо, було там 130-140, не знаю. Ну, загалом, ми брали по 120 за десяток. А це, бо це перестали їздити бабусі, дідусі, морози і це все. Коротше, я почала, і плюс я така думаю, блін, стільки того стресу, може, то не в яйцях діло, ну, якби яйця не допомагають мені, краще там, може, якусь вітамінну, там, магній я куплю чи щось там, якусь таблетку, коротше. І пішла я, в нас такий є в Рівному ринок Дикий називається. І, значить, що я знайшла? У мене чоловік каже, що якщо яйце, ну, типу, має жовток бути жовтий. Коротше, я там знайшла яйця, вони, типу такі, ну, якісь є миті, а якісь є не миті, чи якось, ну, ні, хоча, напевно, їх не миють, бо я читала, що їх не можна мити, бо вони погано потім зберігаються. Тобто десь більш забруднене яйце, десь менш. І оті більш забруднені яйця, коротше, я вирішила взяти, думаю, зекономлю. Коротше, я взяла лоток яєць, десяток 50 гривень. Яйця жовті. Ну, я тут уже, напевно, ну, не покажу, це я його розбила якраз сюди. Ну, от жовток, ну, ладно, попробуємо. Ось жовточок. Тобто він не блідий, абсолютно нормальний. Коротше, ну і ми вже беремо другий раз. Яйця по 50 гривень, за лоток 150, а раніше, вважай, десяток ми брали за це. Хоча я взагалі дуже хочу курей мати. Раніше, коли ще там в дитинстві, батьки трохи тримали мої курей, ми теж жили в будинку.
І тримали курей. Я не знаю, дуже люблю це, оці курей, щось таке, знаєте, ну, господарство. Взагалі я виросла, скажімо так, у мене нікого з родичів до мого чоловіка не було, хто би жив в квартирі. Тобто всі мали, всі баби, всі хресна, ну, тобто всі мали будинки. Тобто не було такого, щоб хтось жив в квартирі на поверсі. Ну, тобто якісь знайомі вже там були, там однокласники, друзі, якісь потім з інституту. Але от щоб жили в квартирі так, щоб я бачила, як це жити в квартирі, то такого в мене не було. Я такого не споглядала. Тобто я виросла на землі. От. Тому такі-то діла. Курей хочу. Я думаю, що ми цього року щось організуємо. До речі, може хтось має досвід з курми, розкажіть, скільки треба мати курей? От нас троє в сім'ї, я, чоловік і син. Скільки треба мати курок, от щоб там, не знаю, там 3-4 дня яйця за день несли, хоча би. Тобто мінімум. І чи обов'язково мати півня? Напишіть, будь ласка, якщо хтось буде дивитися, такий, хто має досвід, напишіть. Це перше ще питання. А ще в мене питання з приводу курей. Тобто у нас немає якогось там курятника, ну, на території, тобто ми будемо щось таке будувати, робити ми. Чоловік, ну я надіюся, що щось воно таке буде. Чи може це бути простий з дерева курник? Чи треба обов'язково, щоб він був якийсь з цегли, тобто такий, ну, типу як добротний будинок? Розкажіть, будь ласка, поділіться. Так, це в нас ось така штучка вийшла для запіканочки. Зараз я її... Тут я не додавала цукор, тут тільки гарбуз, сир, ізюм, 2 яєчка. А, манку! О, клас! Як добре, що я взяла щось знімати ще для вас. То я ще забулась манку. Зараз покладу манку, перекладу в цю, як її там, ну, цю штуку, де запікають. Боже, напишіть, скажіть, як вона називається. Форма для запікання. Так. Візьмемо ложку. Раз. Два. А ну, може дві. Може дві, може три. Ось десь так приблизно ложок. На отаку от мисочку. Невеличку. Так. Оце я так розтопила тут масло. Я не знаю, чи я правильно роблю, але я так роблю. Вивалюємо сюди нашу запіканочку. Манка трошки постояла, розбухла.
Так. І дивіться, бачите, скільки ложкою це все не забереш. Я зараз покажу, як я забираю оце все. О, таку лопаточку на Аліекспресі я взяла. І дивіться, вона зараз ідеально все забере. Опа. Дивіться. Бачите? Буде зараз чистесенька тарілочка. Тобто, звичайна силіконова лопатка. Зараз ми нею все. Опа. Все всюди позабираємо. І її почистимо. Все. Мінімальні втрати. Ой. <clears throat> Беремо ложку ще. Розрівнюємо це все. І в духовку, не знаю, 170-180 градусів. 170-180 градусів і десь, ну, півгодини точно. Так, і це ще зараз сину зварганила таку яєшню. Тут у нас кукурузка, окріпчик ще в мене заморожений, постійно кидаю, бо то єдина зелень, яку він їсть. Огірочок порізала трошки ще було. Ще замість зробити бутерброд йому і замість ковбаски, коротше, я придумала запікати філешку індичу. Отак запікаю, слава Богу, їсть. То, можливо, в когось діти теж люблять бутерброди їсти. Альтернатива ковбасі. Просто купила філешку, це пів кілограма буквально десь там. Цією курячою приправкою зверху посипала, посолила, часничок так от порозрізала, потикала туди всередині. Вона десь там постояла годинки дві. Все, запекла на 180 десь на хвилин 40. І от замість ковбаски бутик ще буде сюди.
От. Тут таку їжу мені мама зробила. <laughs> Я не знаю, як вона називається, але якийсь прикол, реально. Казала, що немає хлібу, а не можна взагалі купити.
Ні, то так, те, що ти хотів, то для того хлібчика такого спеціального немає.
А, я вже понял тебя.
Все, Влад, давай, сідай їсти.
Хватит.